Відзначення Дня спортовця у Бродівській громаді вже стало доброю традицією, проте через негоду заходи перенесли у Народний дім.
А які особливості відзначення цього свята?
До прикладу, було нагородження спортовців, а також цікава концертна програма.
Дивіться далі у сюжеті.
Спортивне свято розпочали із спільного виконання державного гімну України. Ошатна зала Народного дому була переповнена людьми, які понад усе люблять спорт та ведуть активний спосіб життя. Заступниця міського голови Бродівської міської ради Оксана Прокопець, начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін, заступник міського голови Олександр Єленевський звернулись з вітальним словом до присутніх та нагородили грамотами та цінними дарунками спортивні клуби Бродівської громади та всіх спортсменів і тренерів, які дотичні до цього активного виду спорту.
Бродівщина теж має багату спадщину зі спортивних досягнень наших земляків, які гідно представляють наш край на районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Хвилини позитивних емоцій глядачам подарував танцювальний колектив, виконавши патріотичну музичну композицію. Під час святкового дійства на сцені в яскравих образах з'явились енергійні дівчата з неймовірною танцювальною композицією. Представники влади та бродівчани щиро вдячні усім спортовцям за постійну життєву позицію.
Михайло Чунгін, головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту, подякував учасникам свята та Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість відвідувати різноманітні заходи.
Як би там не говорили, є підтримка, нема підтримки. Наш спорт якраз тримається на вас. На вас, на вашому ентузіазмі, тому що є ви фанати своєї справи, тому я дуже вдячний вам за те, що ви завжди відгукнетеся, коли потрібно представляти на змаганнях різного рівня нашу громаду. Дуже вдячний всім клубам, всім тренерам, всім фахівцям фізичної культури за достойне представлення дійсно нашої Бродівщини на змаганнях різного рівня. Так само дуже вдячний дитячим тренерам, які займаються, вирощують наше підростаюче покоління, загартовують їх і готують їх.
Де б я не була, де не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала. Спокійне небо, а що ще треба? Сонця тепло і щоб мирно було, світла дорога без мелодій тривоги, спів солов'я, країна моя. Де б я не була, де не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.
Під керівництвом тренера майбутнього осередку в місті Броди Марії Бойчук учні Українського національного бойового мистецтва, які є представниками Всеукраїнської федерації бойового гопака школи бойового гопака «Шаблезуб», показали відчайдушні трюки зі зброєю та склом.
Ми колись були світлою силою, воювали з темінню хворою, тільки сила нам стала немилою, замінили силу покорою, рідну землю сповили туманами, окрутили підступними чарами, старші вічно живуть оманами.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.